Мене звати TheFrEnDit. І сьогодні будемо дивитися на ігру Ava Цезарю. Як там? Ой-ой, вверх вниз. А тут дуже тяжко, напевно. Правда? Зараз подивимося на його. Як я поняв, тут мені треба нажати або в стрілочку вверх, або вниз, та? А що буде, якщо я вниз? О, Володька! Здорово, Володька. У мене лавище Володька. То вниз. Що? Ні! О, здорово, Володька. Свиня, супер. Ти Цезарю вказуєш, що викидувати сміття треба? Ні. Я пригну. Ні, рожевий мені не подобається. Мені вгору. Ні. Вуса чи шапка? Знаєте що? Буде отаке. Go to hell. Як його за... А, Індіана Джонс. От що ти думав? Вниз. Що? З'їв я нічого себе від такого взриву? А, ясно, що я гарний. А от Цезар. О, мощно. А зараз давай вверх. Тоже вверх.
Вниз. Вверх. Подивимося, що буде. Тут вниз. Вверх. Я типа все наоборот роблю. Дивимося, що далі буде. Вниз. А тут без різниці. Вверх. Щоб... О, в мене буде шляпа, а тоді було вуса. Вуса були гарніші. Вниз. Брюс. А сюди я можу? Ні, жалко. Вверх. Вниз. Ой, вверх, вверх. Добрий фільм. Так. Дивимося, що далі буде. Вниз. І... Володька, як ти міг жерти самого короля? Ой-ой-ой, Володька, і не стидно тобі. Добре, з вами був Фредіт. Я дякую, що подивилися, як я зі мною це відео, а я грав. Сам ведучий. Все. Всім goodbye.